Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим прошу пробачення за свій голос, я трішки простудився. Колбі Ковінгтон заявив, що суперники дякують йому за trash talk, який він влаштовує для просування бою.
Усі ці бійці, які раніше приймали trash talk близько до серця, після переведення в готівку своїх чеків почали все усвідомлювати. Вони казали мені: "Гей, Колбі, я дуже тобі вдячний. Таким чином я заробив набагато більше грошей, ніж якби ти просто спокійно себе поводив".
Тут 100% Колбі вміє влаштовувати шоу. Це той випадок, коли пресуха цікавіша за поєдинки. Думаю, у Колбі шлях лежить у WWE. Гілберт Бернс розповів, як 5 років тому завдав травми руки екс-власнику пояса у важкій вазі Френсісу Нганну.
Ми відпрацьовували боротьбу, я впіймав Френсіса на больовий прийом, але він відмовився стукати та отримав травму руки. Мені було так страшно, я подумав: боже мій, цей хлопець уб'є мене. Але він спокійно відреагував на ситуацію. Так що я маю досвід тренувань з Нганну, але битися з ним я не став би.
Ну, звичайно, битися з ним – це погана ідея, але на тренуваннях може статися що завгодно. Мераб Двалішвілі розповів про бажання здобути титульний поєдинок у найлегшій вазі у разі перемоги над американцем Генрі Сехудо. Бій Двалішвілі Сехудо пройде 18 лютого на турнірі UFC 298.
Як усі знають, я йду на серії з 9 перемог поспіль. Тепер я битимуся з одним із найкращих бійців, олімпійський чемпіон, подвійний чемпіон UFC Генрі Сехудо. І якщо я поб'ю Генрі, я не зрозумію, якщо мені не дадуть титульного шансу. Отже, я повністю впевнений, що отримую бій за титул у разі перемоги над Сехудо.
Ну, Мераб дійсно заслуговує на титульник, і чомусь мені здається, що він легко пройде Сехудо. Тоді UFC навряд чи відкрутиться, але, як на мене, як би там не було, всі забули про Корі Сенхагіна. Цей чувак теж заслуговує на титульник, але про нього й мови немає. Шон Стрікленд розповів, як справляється з пережитим у дитинстві насильством.
У дитинстві я спав у маминій кімнаті, бо думав, що батько вб'є маму. Якось вони сильно побилися, я був у третьому чи четвертому класі. Батько закричав: "Я уб'ю тебе", і почав душити маму. Я побачив гітару, взяв її і довбанув батькові по голові, а потім зателефонував до поліції. Батька заарештували, але моя тупа мати визволила його з поліції під заставу. Я втратив віру в Бога у початковій школі. Я лежав у ліжку і думав про самогубство. Такі ось мої ранні спогади. Я жартую про все це. Ми сміємося, і ви повинні жартувати про це. Якщо цього не робити, то як пережити таке насильство? Життя хороше, у мене багато грошей, і я щасливий.
Ну, це дійсно важке дитинство, яке точно гарно відфарбувалося на його психіці. Майже всі бійці мають важкі життєві ситуації, але саме у боях вони знайшли спокій.
Джонні Уокер вважає, що готовий битися за титул UFC у напівважкій вазі.
У мене є деякі справи з Анкалаєвим, тому що останній бій пройшов не так, як очікувалося. Я вже відчуваю його, пізнав його силу, тож у мене є для Магомеда дуже великий сюрприз. З нетерпінням чекаю на цей бій. Не можу дочекатися, коли поб'ю його та примушу заплатити. Це своєрідний реванш для мене. Хто потім має битися з Алексом Перейрою? Можливо, я. Спочатку мені потрібно пройти Анкалаєва. Щоб мені не знадобилося, я буду готовий.
Нагадаю, що бій Джонні Уокера та Магомеда Анкалаєва відбудеться 14 січня. Ну і такі заявочки треба кидати, коли вже наглухо покладе Анкалаєва, бо це базікання, воно набридло від усіх бійців. Я розумію, що вони не можуть іншого казати, але ці їхні нові версії – це вже прикол. Генрі Сехудо підтримав Майкла Чендлера, який поб'ється з Конором Макгрегором.
Майкл Чендлер дуже добре вчинив, вирішивши почекати. Знаєте чому? Конор Макгрегор – це дійна корова. Я чекав би майже 2 роки, щоб побитися з Конором. Це ціла купа мільйонів, які отримає Майкл Чендлер.
Так, це правда, Конору навіть і зараз не треба особливо щось робити, щоб бути першим у списку всіх бійців, різних вагових. Поки що він так і залишається феноменом цього спорту. Він вже не той Конор, мав серйозну травму, 2 роки не бився, і все одно всі хочуть відвідати шматочок слави Конора. Бен Аскрен готовий повернутися заради реваншу з Масвідалем на UFC 300.
Якщо Дана Уайт зв'яжеться зі мною і запропонує поєдинок проти Хорхе Масвідаля на UFC 300, то я вийду з відпустки і битимуся, але лише за правилами ММА, тому що в боксі я повний профан.
Не думаю, що UFC на таке підуть, ну це вже як швабра з тряпкою, треш. Не хочу бачити Бена в октагоні. Він вже всрався де тільки можливо. А ви б хотіли побачити Бена та Хорхе? Діліться своїми думками у коментарях. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Пейдж повністю права, вона ніколи не зливалася з боїв, билася як воїн, купа травм. І що? А нічого. А в Онліку вона заробляє в рази більше без шкоди для здоров'я. Вона це заслуговує. Так, Френсіс крутий, а Фергюсона шкода, побачив його вперше проти Петіса, і це було жорстко. Після цього не пропускав ні одного його бою, але, на жаль, зараз дивитися його бої дуже важко. UFC дуже змінилось за останні 4 роки. Немає більше кого дивитися, всі почали бути дуже обережними. Також радий за Нганну. Був час, коли його хейтили за те, що він постійно говорив про гроші і вимагав більше. Але люди не розуміють, що в цьому спорті в тебе дуже короткий період, коли ти можеш бути на піку своєї форми. Нганну знає собі ціну. Хто не бачив, подивіться історію цього хлопця. Думаю, в майбутньому про нього 100% знімуть фільм. Ось що буває, коли ти щиро мрієш про щось, ставиш цілі і, що найголовніше, присвячуєш всього себе, тому що віриш. Людина, з якої однозначно треба брати Приклад. Друзі, дякую за вашу активність, ви неймовірні. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар, не менше 7 слів, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв, почуємось.